Доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це п'ятий день семиденного ранкового йога-виклику. Сьогодні активуємо кор, укріпимо спинку, зробимо кілька приємних скруток і почнемо лежачи на спині. Кладемо долоні на живіт і робимо 10 глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Розтягуємо видихи. Згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо її до грудей, долоні на коліно. Робимо кілька похитувань з боку в бік. Масажуємо правий бік попереку. Зупиняємо похитування, втискаємо поперек в підлогу. Відчуваємо, як активуються м'язи пресу. І відриваємо ліву ногу над землею приблизно 10 см. Носок працює від себе. Дихаємо. Продовжуємо втискати поперек в землю. Робимо глибокий вдих. На видисі відриваємо голову і плечі від землі. Витягуємо руки вперед. І міняємо ногу. Міняємо ногу. Ще раз поміняли ногу. Продовжуємо втискати поперек в землю, піднімаємо корпус ще вище. Поміняли ногу. Опускаємо ліву, опускаємо плечі і голову. Відводимо праву руку в діагональ і тягнемо праве коліно вліво в скрутку. Ліва нога активна. Ми втискаємо її в підлогу по всій поверхні, від п'ятки до бедра. Носок працює на себе. Тягнемо праве коліно від себе злегка.
І малюємо снігового янгола правою рукою. Відчуваємо праве плече і лопатку. Зупиняємо рух рукою і розтягуємось тут між правим коліном і пальчиками руки. Шукаємо діагональ. Посилаємо видих в поперек справа, дихаємо животом глибоко. Три вдихи. Повільно повертаємось на спинку, вирівнюємо праву ногу і підтягуємо ліве коліно до себе. Робимо кілька похитувань ногою, втискаючи при цьому поперек в землю. Зупиняємо цей рух, втискаємо поперек, активуємо м'язи пресу, відриваємо праву ногу від землі, дихаємо тут, дихаємо животом. Робимо глибокий вдих. На видисі піднімаємо голову і плечі вгору, втискаємо поперек. Відриваємо руки, тягнемо з пальчиками вперед, міняємо ногу. Продовжуємо дихати глибоко. Піднімаємо з корпусом вище, міняємо ногу. Міняємо ногу. Міняємо. Втискаємо поперек, піднімаємо корпус вище, міняємо ногу. Дихаємо. Поміняли ногу, долоні на коліно, опускаємо праву на землю, опускаємо плечі і голову, відводимо ліву руку в діагональ і тягнемо коліно в скрутку. Вправо і злегка від себе. Активуємо праву ногу, втискаємо її в підлогу, носок на себе і малюємо снігового янгола лівою рукою.
Зупиняємо цей рух, тягнемо з пальчиками по напрямку від коліна, коліном від себе, шукаємо діагональ тут. І робимо три глибокі вдихи, видихаємо в лівий бік попереку і в ліве бедро. На вдисі повертаємось на спинку і через правий бік перевертаємось на живіт. Витягуємо руки вперед, чоло на підлогу, втискаємо лобкову кісточку і підйоми ступнів. Робимо вдих, розтягуємо всі напрямки між пальчиками рук і ніг. На видисі відриваємо ліву руку і праву ногу від землі і чоло. Опускаємо це все вниз. Робимо вдих. Відриваємо праву руку, ліву ногу. Продовжуємо в своєму темпі. Вдих, розтягнулись, відірвали руку і ногу. Видих, опускаємо корпус на підлогу. Відриваємо праву руку, ліву ногу. Затримуємось тут на три вдихи, розтягуємось між пальчиками руки і ноги. Втискаємо підборіддя, тягнемось маківкою вперед. Дихаємо животом. Опускаємо це все на підлогу. Вирівнюємо дихання.
Відриваємо ліву руку і праву ногу, розтягуємось, дихаємо животом. Опускаємо руку, ногу, чоло на підлогу, підтягуємо долоні з обох боків грудної клітки, ноги на носки, підтягуємо живіт і віджимаємо з колін. Робимо кругові рухи бедрами. Відпускаємо напруження в попереку. З'єднуємо дихання з рухом і додаємо розтягування вздовж хребта, бокових м'язів. Повертаємось по центру, йдемо в другий бік. Кладемо долоні під плечі, коліна під бедра, підтягуємо живіт, крокуємо руками правою рукою вперед, а ліву проносимо під плече. Виводимо праву долоню на пальчики і відштовхуємося всією поверхнею лівої руки. Від підлоги зміщуємо бедра злегка вліво. Робимо 5 глибоких вдихів, видихаємо між лопатки. Розщіплюємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя, втискаємо праву долоню в підлогу, підтягуємо її ближче до лиця, підтягуємо її ближче до обличчя і витягуємо ліву руку з-під плеча, розкриваємось вліво, розтягуємось між долонями.
Повертаємо ліву долоню на землю, витягуємо руку вперед, а праву проносимо під плече. Виводимо ліву долоню на пальчики, відштовхуємось від землі всією поверхнею правої руки і зміщуємо бедра злегка вправо. Бедра над колінами. Дихаємо між лопатками. Підтягуємо ліву руку ближче до себе, відштовхуємось нею від землі, витягуємо праву руку з-під плеча, розкриваємось вправо. Повертаємось по центру і сідаємо в будь-яке зручне положення. Долоні на стегна, вирівнюємо плечі над бедрами, маківка над плечами, тягнемось маківкою вгору, втискаємо підборіддя і робимо 5 глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Зводимо долоні біля грудей, великі пальці торкаються грудної клітки. Ми втискаємо злегка підборіддя, робимо легкий нахил вперед. Повільно покліпуючи, відкриваємо очі. Охоплюємо поглядом підлогу перед собою. І піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. І ми побачимось в наступному записі завтра вранці.